Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дорогими і дешевими автомобільними компресорами. На літню пору аксесуар стає досить затребуваним і в деяких випадках просто незамінним, адже влітку ми більше їздимо, більше подорожуємо і більше ризиків, що колеса автомобіля можуть постраждати, і їх потрібно буде якось там ремонтувати, підкачувати тощо. І тут якраз на допомогою приходить електричний автомобільний компресор. Насосами вже зараз ручними і ножними майже ніхто не користується, тому що це довго і незручно. Набагато простіше просто під'єднати компресор до роз'єму прикурювача або акумулятора автомобіля і буквально за декілька хвилин накачати колесо для того, щоб можна було продовжити свою поїздку або подорож. Але все ж таки компресори бувають різної вартості і відрізняються між собою за якістю і характеристиками. Тому зараз будемо розбиратись, в чому між ними різниця і чи потрібно купувати більш дорогі компресори, чи можливо можна обійтись дешевим, зекономити і він буде нічим не гірший за дорогий. Ну і в першу чергу звернемо увагу на одну із найголовніших характеристик автомобільного компресора – це його продуктивність, тобто кількість повітря або об'єм повітря, який компресор закачує в колесо за хвилину часу. Дешеві моделі мають продуктивність від 10 до 15-20 літрів на хвилину, в той час як більш дорогі моделі можуть мати продуктивність 35-60 літрів на хвилину, ну і є дуже дорогі, які використовують для вантажівок або великих позашляховиків, там продуктивність від 70 до 120-140 літрів на хвилину. Ну, я думаю, можна обмежитись, в принципі, компресором продуктивністю приблизно десь до 60 літрів на хвилину. Наприклад, якщо порівнювати між собою дешеві компресори з продуктивністю 15-20 літрів і компресори з продуктивністю близько 35 літрів, різниця в швидкості накачування буде дуже суттєвою. Дешевий компресор, одне середнє колесо 15-16 діаметра буде качати приблизно десь там 10 хвилин, можливо навіть більше. Якщо взяти компресор з продуктивністю хоча б 35-40 літрів на хвилину, то для накачування того ж самого колеса знадобиться від 4 до 6 хвилин. Також дешеві компресори, вони менші, мають там менший поршень і тому швидко перегріваються. І якщо вам доведеться качати одразу два колеса, а не дай Боже 3 чи 4, такий компресор буде дуже довго качати, перегріватись, його потрібно буде охолоджувати, чекати, знову качати, і в принципі цей процес займе багато часу. З більш продуктивними компресорами такої проблеми вже не буде. Два колеса ви зможете накачати там без перерви і буквально на кожне колесо, як я вже сказав, в середньому піде близько 4-6 хвилин. В принципі, в мене такі ситуації траплялись, коли потрібно було Поремонтувати в дорозі одразу два колеса, швидко їх накачати і рухатись. Якби в мене був менш продуктивний компресор, на ці всі роботи знадобилось би там хвилин 40. Так я впорався набагато швидше і швидше продовжив свою поїздку. Тому перша різниця – це продуктивність компресора і також те, що більш дорогі продуктивні компресори менше перегріваються і більш витривалі. Друга відмінність – це тип компресора. Існують компресори мембранні і поршневі. Мембранні компресори в своїй будові мають гумову мембрану, яка там під'єднана до електродвигуна. Ось ця мембрана якимось чином рухається, створює тиск і качає колесо. В поршневому компресорі вже безпосередньо встановлений поршень, який створює тиск і качає колесо. Відповідно, мембранні компресори менш продуктивні, мають меншу продуктивність, і якраз це компресори з продуктивністю 15-20 літрів на хвилину. Поршневі компресори, вони більш витривалі, потужні і більш продуктивні. Тому, якщо нам потрібен все ж таки більш надійний компресор, ми звертаємо увагу саме на поршневий. Але між ними також є різниця в вазі і розмірах. Мембранні компресори компактніші і легші, тому дуже часто підкупають своїми невеликими розмірами, і в подальшому їх експлуатація може мати якісь там неприємні для вас наслідки. Тому обирайте компресор не тільки за зовнішнім виглядом і габаритами, а також за його будовою і продуктивністю. Але між поршневими компресорами також можуть бути відмінності. Навіть якщо ми візьмемо два однакові поршневі компресори з однаковою продуктивністю 35 літрів на хвилину, між ними може бути дуже велика різниця в ціні. Справа в тому, що у дешевих компресорів поршень буде виготовлений з пластику або з дуже тонкого металу, в той час як більш дорогі моделі матимуть вже міцні надійні металеві поршні, що впливає і на термін експлуатації, і на надійність компресора. Візуально відрізнити там компресор, у якого там надійніший поршень або там менш надійний, неможливо. Але в принципі за вагою це зрозуміти можна. Чим важчий компресор, тим міцніший в нього поршень і потужніший двигун, що впливає якраз і на ефективність компресора, на його довговічність, швидкість накачування і можливість качати колесо без перерви тривалий час. Тому, обираючи компресори з однаковими характеристиками, зважайте також на їх вагу. Далі є така штука, як якість компонентів або там якість збірки самого компресора. Купуючи компресор в магазині, не полінуйтесь під'єднати до живлення декілька моделей, просто їх ввімкнути і затиснути шланг пальцем. При цьому подивіться на роботу компресора. Якщо компресор дуже шумний і під час роботи сильно вібрує, це свідчить про те, що в нього погана якість збирання, він зібраний з неякісних компонентів, І навіть через якийсь час експлуатації такий компресор через сильні власні вібрації може просто починати десь там розвалюватись. Нормальні якісні компресори мають мінімум вібрацій і працюють набагато тихіше від бюджетних неякісних моделей. Тому просто вмикайте компресор і дивіться, як він працює. Рівна стабільна робота без вібрацій свідчить про те, що компресор зібрано з якісних матеріалів і якості збирання також приділили увагу. Далі ще є такий момент, як точність манометра. Цей показник перевірити самостійно взагалі ніяк неможливо. Якщо якість збирання там або вагу ми ще якось можемо самостійно перевірити, то точність компресора – це вже такий непередбачуваний нюанс. Але досвід показує, що знову ж таки в більш дорогих моделей більш точний компресор. Якщо брати якісь найдешевші моделі, то в них похибка на манометрі може складати навіть пів атмосфери. А це дуже багато. В принципі, якщо колесо не докачане, то ця шина буде швидше зношуватись і автомобіль може трішечки погано керуватись, а якщо шини перекачані, також це впливає на керованість автомобіля, автомобіль може там йти в занос тощо. Тому точність манометра дуже важлива і економити на цьому не варто. При цьому, купуючи компресор, зверніть увагу, що манометри бувають механічні, електронні і також з системою автостоп. Система автостоп дуже зручна, вона дозволяє просто виставити необхідний тиск, при досягненні якого компресор автоматично вимкнеться. Це дуже зручно і полегшує експлуатацію компресора. Ще один цікавий параметр – це тип живлення. Зазвичай автомобільний компресор під'єднується до роз'єму прикурювача або розетки з таким самим роз'ємом, яка знаходиться там в багажнику автомобіля. Але це стосується менш продуктивних моделей з продуктивністю до 30, максимум 35 літрів на хвилину. Більш продуктивні компресори з продуктивністю вище 30 літрів на хвилину можуть під'єднуватись або до прикурювача, або до акумуляторних клем. Ну і компресори з продуктивністю близько 50-60 літрів на хвилину під'єднуються виключно до акумуляторних клем автомобіля, адже вони мають великий споживчий струм і створюють велике навантаження на бортову мережу автомобіля, через що в нас в найкращому випадку може просто там згоріти запобіжник, а в найгіршому навіть постраждати проводка автомобіля. Тому, купуючи компресор, все ж таки зверніть увагу на те, щоб у нього було декілька варіантів під'єднання до живлення. І я радив би завжди використовувати під'єднання до акумулятора. Так, компресор матиме більшу потужність і не зможе нашкодити проводці автомобіля. Якщо говорити про більш дорогі моделі, вони дуже часто комплектуються одразу адаптером, який дозволяє під'єднувати компресор і до прикурювача, і до акумулятора. Дешеві моделі зазвичай під'єднуються виключно до прикурювача.
Також звертайте увагу на те, що якщо, наприклад, на компресорі, який ви обрали, заявлена продуктивність 50 літрів на хвилину, але він під'єднується тільки до прикурювача, швидше за все це свідчить про те, що виробник просто завищив характеристики, тому що при такій продуктивності компресор не може живитись від прикурювача. Він обов'язково має під'єднуватись до акумуляторних клем. І останній параметр – це комплектація, а також довжина шлангів і дротів. У дорогих компресорів зазвичай в комплекті йде зручна сумка для транспортування, виготовлена з якісних матеріалів з додатковими кишенями, в яких ми можемо зберігати всі аксесуари для накачування м'ячів, матрасів, надувних меблів тощо, що розширює можливості нашого компресора. Також у дорожчих моделей надійніші товщі дроти і дріт живлення має нормальну довжину, там 3,5, 4, 5 метрів. І також повітряний шланг матиме довжину хоча б там біля 75 см або навіть метра. Це при використанні компресора навіть на якомусь великому довгому автомобілі дозволяє нам спокійно дотягнутися від прикурювача до заднього колеса. Якщо говорити про дешеві моделі, в них дуже часто виробник економить на шлангах і дротах, на їх довжині, і коли шланг і дріт закороткий, просто з цієї сумарної довжини може не вистачати для того, щоб дотягнутися до колеса, яке потрібно накачати. Тому на ось цей момент потрібно звертати увагу. І наостанок поговоримо про додаткові фішки, які можуть збільшувати вартість компресора, але при цьому давати нам більше комфорту і спрощувати експлуатацію самого компресора. В першу чергу це, мабуть, функція автостоп, про яку ми вже говорили. Далі деякі моделі компресорів можуть комплектуватись вбудованим ліхтариком, що полегшує його експлуатацію в темну пору доби. Також може бути електронний манометр з пам'яттю тиску, тобто вам не потрібно буде на автостопі постійно виставляти необхідний тиск. Ну і нарешті остання тенденція, останнє віяння моди – це вбудований акумулятор, завдяки чому ми можемо використовувати наш компресор, взагалі не під'єднуючи його, наприклад, до бортової мережі автомобіля або до акумулятора. Або існують комбіновані моделі, які можна використовувати як від акумулятора, так і під'єднавши компресор до автомобіля. Деякі з таких компресорів не відрізняються великою потужністю і не підходять для автомобілів, а деякі є досить потужними і ними можна за якийсь нормальний час від вбудованого акумулятора навіть качати колеса великого позашляховика там, діаметром 19 дюймів, можливо, навіть трішечки більше. Але такі компресори вже коштують набагато дорожче за моделі без акумуляторів, і тому тут потрібно розуміти, Чи взагалі варто вам переплачувати за вбудований акумулятор? Якщо компресор буде використовуватись виключно для автомобіля, можливо, в цьому немає потреби. Якщо ви хочете його використовувати там для велосипеда, будь-якого іншого двоколісного транспорту або на відпочинку для надувних меблів, то наявність вбудованого акумулятора може стати беззаперечним плюсом. Зазвичай, коли мова йде про порівняння дешевих і дорогих товарів або дешевих і дорогих виробів, можна приходити до такого простого висновку, що дешеві вироби підходять для нечастого використання, дорогі вже для більш частого, тривалого використання тощо. Але ось з компресорами, мені здається, це правило не працює, тому що якщо ми придбаємо якийсь бюджетний компресор з невеликою продуктивністю, ще й з тонким пластиковим поршнем, навряд чи ми отримаємо від нього якусь користь. І при цьому там декілька разів накачавши колесо за 10-15 хвилин, нас просто не вистачить нервів на використання такого компресора. Через його там високий шум, вібрації, через те, що він буде сам по собі там розсипатись тощо. Тому мені здається, що у випадку з автомобільними компресорами все ж таки не варто звертати уваги на якісь дуже бюджетні, прості моделі. Від них користі ви не отримаєте. Оптимальним варіантом будуть нормальні компресори з функцією автостоп і продуктивністю від 30-35 літрів на хвилину. Такі компресори підійдуть для переважної більшості автомобілів, і якщо ви там трішечки приділите часу для вибору, порівняєте між собою декілька моделей, зможете знайти собі якісний компресор, який прослугує вам багато років і при цьому не буде коштувати всі гроші світу. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!